Місто Ханья вважається душею острова, воно навіть колись було столицею аж до сімдесят першого року, але потім її перенесли до Іракліону. Сьогодні ж Ханья – це друге за чисельністю місто на острові Крит, тут живе близько сто десять тисяч мешканців. Також цікаво, що місто називають маленькою Венецією, адже стара гавань і яскраві фасади будинків справді нагадують італійські містечка та мають особливий середземноморський вайб. Ханья невелика за розміром, проте дуже колоритна. Стара частина – це лабіринти вузьких історичних вулиць, а нова – сучасні квартали з усім необхідним для життя. Прогулюючись історичними вуличками, ми заблукали навіть туди, де живуть місцеві. Це було легко зрозуміти по е, дрібницях, наприклад, по такому оригінальному способу сушіння в'єтнамок прямо на дверях. Дуже креативно, я прям зацінила. А ще тільки подивіться на цей кран у формі качечки і цей вмивальник. Ну це ж справжній витвір мистецтва.
Ханья справді чарівне й крутезне місто. Воно нам дуже сподобалось, і ми однозначно рекомендуємо кожному приїхати сюди, щоб відчути цю атмосферу і побачити всю красу на власні очі. Ми добряче нагулялись, насолодилися містом, а тепер вирушаємо заселятись до нових апартментів. Вони розташовані ближче до пляжу Балос, адже саме там завтра на нас чекає справжня пригода. Бо дістатись на той пляж – це ще те випробування.